У Вінниці побили та пограбували чоловіка. Як дізнався наш репортер Роман Гах, сталося це у суботу, 9 листопада, близько 22 години біля одного із кафе, що на вулиці Стахурського. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «грабіж, скоєний групою осіб». Про це нам розказала начальниця Центру зв'язків з громадськістю міліції міста Яна Шкляр. Ну а ось що нам розповіли очевидиця цієї бійки.
Близько 10-ї години я почула крики з надвору. Я виглянула у вікно і побачила, що троє хлопців б'ють чоловіка. Я почала кричати, що викличу міліцію. Вони відбігли від нього, хоча потім буквально за хвилину повернулися знову. Коли я сказала, що вже викликала міліцію, вони швидко побігли. Через хвилин 5 приїхала міліція, вони з ліхтариком підсвітили місце, де це все відбувалося. Того чоловіка підняли, була велика калюжа крові, він розповідав, що в нього вкрали мобільний, що в нього вкрали гроші. Ми розказали, куди саме побігли ці троє хлопців, які його били, і вже міліція забрала цього чоловіка.